Добрий день, шановні батьки! З вами я, Катерина, і канал «Крок до школи». На каналі я вас буду вчити, як швидко навчити свою дитинку працювати в межах десяти з цифрами. Як швидко навчити дитинку писати ці цифри, з чого саме треба почати. Ті лайфхаки, які ви можете з легкістю застосовувати у своєму навчанні зі своєю власною дитинкою. Увага! До наступного відео! Перед тим, як розв'язувати ось такі приклади, я пропоную дитині потренуватися на наліпках або на малюнках, які ви будете власноруч малювати. Подивіться наступне відео.
Два. Скільки треба дом?
А надо три.
Да, щоб було три, треба домалювати. Скільки ще яблучок ти домалюєш?
Один.
Ще одне яблучко, молодець, покажи, як воно у тебе виглядає. Так, хорошо, прекрасно. І так, записуємо приклад. Було два яблучка. Отут пишемо два.
Два.
Ручку правильно тримаєш?
Правильно.
Покажи мені. Вот так, молодець. На великі дірочки ми тримаємо великий пальчик. Додати, додати. Ні-ні, виправно додати. У тебе дорівнює, треба плюсик, щоб був тут. Ще отак рисочку зробив.
Ой.
Нічого страшного, роби посередині рисочку. Роби. Не бійся, отак, отак, давай. Отак, молодець. До... Скільки ти додав яблучок, щоб стало їх три?
М.
Скільки ти домалював?
Один.
Одне, значить, два було моїх, і ти додав одне яблучко, дописуй один число, один, отут один, отут, отут один, отут один. Угу. Один, один.
Я неправильно.
Дорівнює, тепер пиши три, нічого, ти тільки вчишся, не бійся. Пиши число три вийшло, да? Було два яблучка, і ти додав один, і стало у нас, записуємо три. Покажи. Молодець, покажи на свої, на свої приклади, як у тебе тут було. Прекрасно. Тепер дивись, скільки у мене зображено грушок.
Один.
А треба, щоб стало їх скільки?
Три.
Скільки ти домалюєш, щоб стало їх три?
Два. Я не умею рисовать грузы.
У тебе все виходить, не хвилюйся, дуже класно. Молодець, ще одну грушку, да, треба домалювати, щоб стало три. У тебе тільки поки дві їх, а нам же три потрібно. Добре, тепер ми не поспішаємо. Ми пишемо по черзі кожну циферку. Пишемо число один, бо була моя одна грушка. Додати плюс, хрестику такий, да? Додати. Скільки ти домалював? Яке число ми тут напишемо? Скільки ти намалював грушок?
Два.
Два. Число два. Додати два. Угу. Двічка, двічка, молодець. Дорівнює. Дорівнює. Скільки у нас тепер стало всього фруктів?
Молодець, прекрасно. Яке тут у нас зображено число?
Два.
Два. Намалюй будь-яких два предмети. От дивись, зараз тут нуль, правильно? Нічого немає. А ти зробиш, щоб їх стало два.
Як працює принцип роботи з наліпками? Ви берете якісь наліпки за вашим бажанням, це можуть бути тваринки, можуть бути фрукти, овочі. Наприклад, один ананас додати плюс три банана. Дорівнює. Дитинка може намалювати, що буде ананас і три банана. Але можна ще порахувати один, два, три, чотири. Це буде чотири. Або, якщо ви вже вчите склад числа, ви можете нагадати дитині один і три – це склад якого числа? Ну, звичайно, чотири. Дві дитини, два. І до них прийшла ще одна дитина. Дві дитинки додати одну дитинку дорівнює один, два, три. Або нагадуємо, ось це у нас два і один. Це склад якого числа? два і один – це склад числа три. Починаємо з малого. У мене є два м'ячика. Кладемо один м'ячик і кажемо, до одного м'ячика треба додати ще один. один і один буде скільки? два, тому що один і один – це склад числа два. Ось такий простий приклад. Або навпаки, у нас є два м'ячики і один я заберу. два відняти один. Скільки залишається? Залишається один, тому що два – це один і один. Один забрали, один залишили. Ось як зразок ми приготували багато іграшок. Зараз я попрошу дитинку викласти дві великі іграшки. Візьми дві іграшки будь-які. Так, добре, це трішки пізніше. Ось дві іграшки, у тебе є дві іграшки. І скільки треба ще додати, щоб стало чотири? У нас дві, і треба ще, давай порахуємо, один, два, три, чотири.
Два, три, чотири.
Скільки треба ще додати, щоб стало чотири?
Дві.
Ще треба додати дві, правильно. І так, два додати два дорівнює.
Чотири.
Добре, хорошо. Так, і після великих іграшок, коли вже дитина дуже гарно працює з прикладами в межах десяти навіть можливо, ми можемо перейти на більш маленькі іграшки. Отже, я запропоную дитині Взяти ці дві собачки, поставити. Постав ці дві собачки. Вони дуже маленькі. Так. У нас дві собачки, і до них в гості прийшла ще одна собачка. Дві собачки і ще одна. Скільки стало собачок? два плюс один дорівнює, тому що два і один – це склад числа три, правильно.
Три.
А якщо у нас три собачки, от дивись, три собачки – це дві коричневі і одна біла. три віднімаємо один. Скільки залишається?
Дві.
Тому що два і один – це склад числа три. Добре. У нас одна машинка і ще одна машинка. один і один – це склад числа два.
Два.
два – це один і один. Якщо ми до двох іграшок додамо ще один, два, три. Ще три іграшки додамо. два додати три. два і три, ну це вже важче, але ми можемо дитину повчити ось таким чином. Якщо на руці два і три, три і два, скільки всього пальчиків на руці?
П'ять.
п'ять. три і два – це п'ять. один, два і один, два, три. три і два, два і три – це склад числа стільки, скільки у тебе пальчиків на долоні, правильно.
П'ять.
І вже якщо ви опанували малюнки, опанували склади чисел, ви можете застосовувати е, такі вирізні цифри. Тобто вирізаємо шість, три, два, сім, чотири, п'ять, або, можливо, у вас є наліпки, тут є знаки плюс, мінус, більше, менше, дорівнює. І ми можемо ось такою касою працювати, демонструючи отакі наочні посібники, показуючи дитині, що можна приклади не тільки писати, але й викладати. Наприклад, три додати два дорівнює. три і два – це склад числа п'ять, дорівнює п'ять. Або віднімаємо дев'ять, віднімаємо один, дорівнює вісім. Тому що дев'ять складається з вісім і один. Якщо ми від дев'яти віднімемо один, у нас залишиться вісім. Але ці цифри треба вирізати, і знаки також. Щоб працювати ось в такому зошиті, наприклад, з математики, це Федієнка, де пропонують також приклади на малюнках, а потім вони більш ускладнюються. Ось подивіться, коли вже пропонується Такі приклади розв'язувати на автоматі буде краще, якщо ви будете не тільки на малюночках працювати в цьому зошиті, а також робити так, як я вас навчаю. Тобто працювати з научними посібниками, з наліпками, з циферками, з малюнками, які власноруч малюєте ви і дитина, і обов'язково з іграшками. Тому що саме граючись, дитина буде найкраще запам'ятовувати матеріал з математики. Я хочу зауважити, що не тільки цей підручник гарний, я можу пропонувати ще й таку цікаву математику, це теж Федієнка, де теж вивчаються склади чисел. Ну, мені дуже подобається працювати з Федієнко, але зараз дуже багато інших класних, цікавих посібників. Ось такі, наприклад, прописи, в яких ви вчите свою дитину писати цифри. Ну, спочатку дуже великі. Коли дитина опанує каліграфію, ви можете вже приступати до пропису малесеньких цифр, бо спочатку буде ось саме така каліграфія. Дитині буде дуже важко спочатку орієнтуватися по цих клітинках. І маленькі циферки, ось такі, як ось тут самого, самого початку пропонуються. Варто починати записувати саме після опанування ось такого зошиту з великими цифрами. Поки дитина навчиться бачити ось таку велику клітинку, бачите, яка складається з двох клітинок. І потім лише переходимо на ось такі маленькі.
Коли дитинка вже опанувала приклади на малюнках, у простих зошитах, я часто чую такі запитання, де брати посібники, де їх купляти, що нам робити, ми живемо за кордоном, або там ще якісь причини, ну, у кожного вони свої.
Не треба засмучуватися, Google вам прийде на допомогу.
Наприклад, там склад числа шість, склад числа сім або розв'язання простих прикладів. Будь ласка, робіть скріншоти, ви можете працювати по ним. Або, от, як ви бачите на екрані, як я працюю зі своїми учнями. Я їм просто малюю, малюю ось такі цікавинки, де якась фігура головна є, і треба розв'язувати приклади, або треба вести до будиночків, або до дерев вести, або по доріжки вести. І якраз ми зможемо знайти правильну відповідь. Іноді треба просто, скільки треба додати, щоб був той самий приклад, який повинен бути, або те число вийшло, яке повинно бути, різні кругові приклади на тренування навичок, розв'язування прикладів у межах десяти.
Зараз ви можете подивитися, як саме потрібно працювати за такими зошитами, за такими малюнками зі своїми учнями, як приклади. Тобто нема нічого важкого.
І нічого немає страшного, що у вас, наприклад, немає художніх здібностей. Я часто таке чую.
Я не вмію малювати, що мені робити? Де якусь картинку знайшли в журналі, вирізали для дитинки цікаву, приклеїли, написали навколо приклади і написали на цій картинці, написали цифри. І нехай дитина веде від прикладу до тієї циферки, яка повинна бути.
Також за допомогою таких малюнків ви можете тренуватися зі складами чисел. Якщо ви пишете циферки, які повинні бути у розв'язанні, ви від прикладу ведете до цієї циферки, до самої відповіді. Не треба мати спеціальне художнє навчання. Не треба нічого спеціально мати, було лише бажання.
Це все таке, знаєте, відмазки. Ви можете не обов'язково малювати, ви можете приклеювати. Головне, щоб вашій дитині було цікаво працювати з вами. Дивіться на екран, повторюйте, робіть так само, придумайте, вигадуйте щось своє.
п'ять мінус два.
Три.
Так, показуй, де три. Добре, ведемо. чотири мінус два.
Два.
Так, показуй, показуй, сонечко. Де у тебе двічка? Правильно. Угу. вісім мінус шість.
Два.
Де два? Де у нас двійка? Добре. один плюс три.
Чотири.
Угу. один плюс шість. Угу.
Сім.
Так, показуй. Де сім? Добре. Далі дивимося. чотири плюс чотири.
Вісім.
Добре. чотири плюс три.
Сім.
Ну от, бачиш, де сім показуй. Де сім? сім, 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 сім. Молодець. Далі. шість мінус два.
Чотири.
Де чотири? Показуй. Розумничка. два плюс три.
П'ять.
Угу.
Ноль, один.
Правильно, молодець. Чого два складається? два це?
Два, ноль.
Так.
Ноль, два.
один.
Один. Один.
Молодчинка, розумничок. три чого складається? три це?
Три, ноль, ноль, три, два, один, один, два,
три, нуль, два. Молодець. Чого чотири складається? чотири це?
чотири, ноль, ноль, чотири, два, Два,
три.
три, м, один.
Або один, три, да? Не буду вже дописувати тут. п'ять чого складається? п'ять це п'ять,
П'ять, ноль, ноль, п'ять, три, два, два, три, три, один, один, чотири,
чотири. Умніця. шість чого складається?
шесть, ноль, ноль, шесть, м, п'ять, один, один, п'ять, чотири, два, два, чотири,
п'ять, чотири. Прекрасно. сім чого складається?
сім, ноль, ноль, сім, шість, один, один, шість, три, п'ять, два, два, п'ять,
шість, п'ять. Угу. Ще.
м, чотири, м, три,
чотири. три, да? три.
три, чотири,
А шість ми не написали ще три і три. Да? три і три буде шість.
угу.
Хорошо, добре. Число вісім, нове число. вісім це просто вісім. вісім і нуль або нуль і вісім.
Ноль, вісім,
вісім це сім і скільки?
т- е, один, один, сім,
сім і або один і сім. шість і скільки, щоб було вісім? шість і два.
два,
Або
два, шість,
угу. п'ять і скільки, щоб було вісім?
три,
п'ять і три або три, п'ять.
три, п'ять,
Так, чотири і скільки, щоб було вісім? чотири.
три,
Однакові числа, згадую, лайфхак.
м,
чотири і скільки було? чотири і три буде вісім?
два,
Ні, чотири і три це сім. чотири і... А чотири і чотири буде вісім? Не буде вісім.
п'ять,
Буде. чотири і чотири буде вісім. Ну нічого, це нове число, будемо його вчити. Тепер давай спробуємо розв'язати отакі приклади. Скільки буде один додати один?
два,
Дивись, де у нас хмарка з числом два. Показуй пальчиком.
угу,
Ось вона, да, от сюди поведемо, да? Далі п'ять плюс один.
шість,
шість, хорошо. два плюс два.
чотири,
Так, чотири, молодець. два плюс один.
три,
Угу, молодець. два плюс шість або шість плюс два.
м, вісім.
вісім, де у нас вісім? Сонечко вісім, вірно.
До восьми вчимо, да, до восьми розв'язуємо приклад, у тебе все буде добре, обов'язково. Ти розумничок.
Запам'ятайте, шановні батьки, як тільки ваша дитина вивчить всі склади чисел до десяти, буде без помилок їх записувати або називати. Їй буде дуже-дуже легко розв'язувати приклади в межах десяти на додавання, також на віднімання, тому що всі приклади будуються із знання складів чисел.
Ще до школи потрібно пояснювати дитині, в чому різниця між цифрами і числами. Цифри ми пишемо, це графічні позначення чисел. І цифр всього десять, від нуля до десяти. Числа показують кількість чого-небудь. Поясніть дитині просто і наочно на цікавих її предметах, на фруктах, на іграшках, на цукерках.
Чотири отак пишеться, нагадую. Угу. Цю сторону. Да, так, і, і вгору ти трішки по-своєму.
Після вивчення складів чисел ви можете вчити дитину рахувати до двадцяти.
Мої цікавинки, застосовуйте в домашніх умовах мої лайфхаки, і нехай цей канал вам буде в нагоді. Дивіться цей канал, ставте лайки, пропонуйте його близьким, знайомим, друзям. І давайте вчити наших українських діточок разом. На все добре і віримо в перемогу.